Так, йдемо в теплицю. На екскурсію зараз в сауну.
Ага.
Двері в сауну.
Жарко. Помідори. Болгарський перець.
Перець.
Перці. Помідори. Вже вон цвіт повикидали. Ось уже в землю бросяться, да?
Да?
А воно тут похолодання сильно обіцяють.
Вау. І ось цвіт уже.
Ага, а тут синенькі. Ну, садимо їх, не протравлюємо, а садимо їм прямо в теплиці.
Баклажан.
Ну, буває, що жук який прорветься.
Угу.
Але то не критично, збираємо жуків, капуста.
Пусточка тут.
А це ромашка.
Айстри.
Це ромашка, це айстри.
Ромашка.
Це капуста кольорова, це пізня, а це рання. Знов помідори. Ну, редиску вже майже з'їли. Сіли рано.
Помідори батьки дуже люблять багато висаджувати.
Угу.
Такі великі, всякі салатні.
Салатні сорти.
Томат роблять, да, і консервуєте.
Угу. Так, приправки всякі, салати.
Да, дуже смачне.
А оце багаторічні насіяли з домашнього насіння, і оце вон так зійшли.
Оце схожість так схожість. Оце я розумію.
Це львіний зєва, вон трава декоративна зійшла.
Пінісетом, да?
Ага, пінісетом. Тепер пішли на город. Це на клумбах не поміщаються.
Не поміщають.
Гладіолуси.
Плантація гладіолусів.
Ага, айстри так понад стежкою. З цієї сторони майорці.
Айстри. А оце що?
А оце ж та ромашечка така із синьою серединкою, не пам'ятаю, як називається.
А, з синьою серединкою, да.
А це ж он редиска посходила. Ну, все вже дощу проси. А це капуста, а це ось бурячки закопані. Знаєш, як називаються?
А на що це? На цвіт чи що, на насіння?
Ні. Ну, як називаються? На усадки.
А, я такого не знала. На насіння та й на насіння.
На усадки. Ну так, він цвіте, потім зав'язується насіння і буде своє насіння, не куповане. Це шпінат.
Вже можна рвати.
Вже можна рвати. Це салат. Теж вже можна рвати.
Угу.
Ну, тут клумба, тут ще працювати і працювати біля неї. А це ось така тепличка з огірками.
Маленька тепличка, огірки вже посходили.
Маленька тепличка, отак вона накривається. Часничок на зиму, морковка, цибуля.
Ох, і багато ж часнику та цибулі. Та все ж таки чисте та виполено, геть.
Та де ж воно виполено? Тут ось бачиш, що робиться. Тут посаджена цибуля сіянка, он глянь, ці блошки вже з'їли всю. Десь було і вже треба бризкати.
Редисину, та хай краще вже туди.
Редисини. Ага.
На ту редиску.
Тут соя посаджена, он уже сходить.
І ось, це горох, мать, чи що це?
Дивись, соя сходить. О, так оце, мабуть, отой турецький горох.
Це горох. А, точно.
Ні, то звичайний горох, а це ось турецький отой горох.
А,
Ось він, бачиш, сходить.
турецький горох, або як його?
Так. Ой.
А,
Згадуй.
Нут.
Нут, так. Тут арахіс посаджений.
Арахіс батьки вирощують кожен рік, і ми теж вирощували в себе на ділянці арахіс. Ну, у вас він росте краще, мені здається, у вас кліматичні умови краще підходять.
Ну, може, умови так більше. А це ось тут клубника. Сьогодні замульчувала.
О, ти вже закінчила мульчувати.
Так, замульчувала. А там он черенки батькові виноградні.
Це мама мульчує, щоб вона не так вусами розмножувалась своїми.
Ага, вусами теж волога там більше зберігається під сіном.
Да. Тут не те, що у Львові, тут не так багато дощів. І тут більш спекотні літа.
Бач, скільки вітамінів.
Да, ну, мама.
Цибулька направо, цибулька наліво. А це чубуки виноградні.
Наші черенки.
Зберігали їх, нарізали їх восени, зберігали в погрібі в мокрому піску, а тепер посадили, і он уже які брунічки.
Да, вже слуп'яночки.
Так, ну звичайно.
Тобто це значить, що вони вже вкорінились і ще не вкорінились, але ж вони без пляшок стоять, вкорінюються.
Ні, ну ще не вкорінилися, не всі, звичайно, приживуться. Без. Просто так стоять. А тут ось папороті трошки так посадила.
Ось багато папороті, клас. Папороть гарна дуже.
Ага, тут тінь і їй добре в тіні. Тут жимолость два кущі.
Да, мама мені дала буску пару саджанців такого, так що в мене тепер теж ростиме.
Тут хризантемки, лілії, маргаритки, примули. Це спонсорські рози зі Львова.
Купа всього, що добра. Так.
Так, оцю штуку знов забула, як називається.
Ліатрис.
Ліатрис, так точно.
Ліатрис.
Ліатрис.
Фіолетовий, да?
Да, фіолетовий ліатрис. Тут ось незабудки.
Незабудки шикарні.
Так, зі Львова. Це знову виноград. Цей виноград нам не сподобався, ми будемо його прищеплювати у цьому році іншим виноградом. Будемо експериментувати. А тут у мене там спочатку дзвіночок, як називається? Верхо.
Ну, я не знаю.
Ну, дзвіночок такий шаром зверху, як шариком. Потім однорічний дельфініум, потім флокси, цілий ряд флоксів різних, різних кольорів.
Ага.
Потім ось тут іде Вероніка, ось ірис сибірський, і в кінці тут китайська гвоздика.
Да.
Так, зараз ще покажу саджанці.
Китайська гвоздика теж сама насівається, да, мам, тобі?
Сама насівається так.
Ти її розсаджуєш просто потім.
Угу. Оце тут у мене ананасна м'ята.
Гарненька така.
Угу. І вона пахуча, такий листок дуже гарний пахучий.
Да.
Це дейція спонсорська, це спірея спонсорська.
Да, спірейка.
Ага. Так, і ще пішли там покажу, де саджанці.
Глянь, яка петрушка гарна.
Ну, так це кучерява.
Диви, який кущ такий жирненький. Глянь, який він зараз соковитий.
Угу, так він ото під цим. Колір який, бачиш, такий сочний.
Ловкий. Ось уже ягідки покажу.
Ага.
Жимолость. Я сьогодні одну вже з'їла, ну ще кисленька, звісно.
Всі зав'язались жимолость.
А ото вишня називається кудлайка.
Ото аж там в краю.
Так, вона завжди росте маленька дуже. Ну, я не знаю, скільки я себе пам'ятаю, скільки в нас росли такі вишні.
І я пам'ятаю з дитинства тут були ці вишні.
Ну, тут їх був цілий ряд, ну, вирішили викорчувати, бо вони багато, з них варення не звариш, компоту не звариш, бо вони дуже кислі.
Угу, і вони кислі.
Але в заморозку прекрасно. Прекрасно.
Це старий якийсь дуже сорт, да?
Так, і вона висока не росте, і ягоди на ній такі великі, червоні, ну то єдине, що вони кислі. Ну, в компот на зимою.
Ще батьки твої садили вам.
Мабуть. Може, не батьки, може, навіть бабушка з дідом садили.
Угу, це така, як в мене.
Такий кущик живучки, ще одне таке з варігатним листям теж живучка.
Чи як? Ручка цвіте.
Живучка, так. А це тут ромашка. Ну, ромашка, я щось думала, що на багато років на одному місці, а виявляється, що її так, час від часу треба пересаджувати.
Не дуже довго. Ти колись був.
Вишенька, трохи моноліоз теж її добив. Думали, що пронесе, коли таке, так що треба буде ще вирізати.
Ой, я в дитинстві стільки їла оцієї вишні, смачна така.
Ага, як було там два кущі, да, і вони там як шпачата, об'їдали їх дітвора.
Да, було два кущі.
<laughs>
І ми не завжди встигали за пташками.
Ну да.
А ось віолки, глянь, як гарно цвітуть.
Віолки, так. А там ще десь оті ж є, самі сіються, самі собі господарі. Захотіли насіятися, насіялися і виросли, і цвітуть собі.
Ще й нові кольори утворюються, да?
Угу. Це винний, так. Називається кудерк. Сорт називається кудерк.
Бера.
Оце бер. А та друга яблуня як називається?
Не чує.
Та чи вже грушки, бачиш?
Тут декілька сортів, да, мама?
Мелба.
Прищеплено, декілька сортів. Тут зимова якась є.
До груші там зимова там з цієї сторони. Це все, ну, вона рання груша, вона дуже велика росте, великі, але вона дуже м'якне швидко.
Великі, да. Великі, м'які,
І треба зривати такою не зовсім достиглою. А то вона падає, і тоді виходить каша з нею.
недозрілі.
Це яблуня мелба.
Теж прищепи є.
Мелба, але до неї теж прищеплено. Оце ось яблука груша, а тут іще десь семеренка є.
Семеренка була, да.
Семеренка прищеплена. А тут сніжний. Теж стара яблуня. Сніжний канвіль.
Угу.
Сніжний канвіль.
Батько розбирається в щепленні.
Ага, це батько все щепляв. Ренклод. Ренклод, по-моєму, називається.
Слива.
Угорка. Слива. Вона дуже висока, ми її обчекрижили.
Ага.
Не знаю, чи з неї що буде, чи що не буде.
І обрізали цього року, так?
Угу.
Ну і тут теж старі сливи.
Старі сливи. А тут ось плантація жоржинок. Уже он сходять і навіть он клубні вилазять. Куди ж ви лізете?
Та жоржинки.
Треба поприкривати.
У мами теж багато жоржин.
Ага, різних. А тут ось оце лаванда.
Угу.
Восени її пересадила, і вона так вроді нічого кущиться потрошку.
Да.
А тут ще ось сійнула на перстянки. Там якісь ексклюзивні кольори. Так що маємо надію, що вона в цьому році підросте. От такі в нас справи.
За парканом батьки ще повисаджували горіхи. Там яблуньки, там вишенька ще.
Угу. Ну, то одна дичка привита, а друга яблунька семеренка.
Угу. Ось так тихо, спокійно.
А цвіркуни як цвінькають. Тепло, тихо, надвечір'я.
Так, сьогодні жарко прям. Так, ідемо далі. Дивіться на капусту.
Ну, капуста як капуста. Чого сажу її отак під відра? А то що отакий фокус-мокус. А? Є різниця.
Угу, гарненька. В порівнянні з тією, так.
Так, так, вона притінена, їй тут більше вологи залишається, і вітер її не так трюпає. Через те ось такий
Це себе пам'ятаю, оце так батьки накривали розсаду.
фокус-мокус.
Так, у батьків є свій ютуб канал, називається він «Виноград плюс квіти дорівнює любов». Назва зрозуміла, звідки, так? Там вони показують свої будні. Будні робочі і не тільки на своїй дачі. Діляться своїми секретами по вирощуванню, по догляду за рослинами, так?
Так.
І, до речі, показують, як вони роблять домашнє вино. Батько розказує про виноград.
Ділиться секретами.
Так. І також продають саджанці. Тому, кому буде цікаво, заходьте в гості. На цьому все. Дякую за увагу. Слава Україні!
Щасти!